ТОП-5 причин, чому потрібно замовляти причіп саме у нас. Хочу вам показати ось на зразок цього прицепчика. Поступило до нас замовлення виготовити бортовий причіп. Клієнт хотів надати свої колеса, також зробити свої там підніжки. Він ще хотів зробити його самосвалом, звичайно, під діодну світлотехніку, і ще там були свої моменти. Ми виготовили вже цей причіп майже. Зараз знайшли крила, тому що під таку резину не так легко знайти крила для прицепів. Також ми вирахували, на якій відстані повинні бути підніжки від цього колеса. Поставили його диски, колеса. Ось виготовили такі фанерки, для того, щоб на них можна було ставати. Також зробили ззаді дві опорних стієчки, тому що цей причіп у нас ще й самосвал. На нього буде заїжджати квадроцикл. Ось так він у нас відкривається. Також на підлогу лягає задній борт. Ось так відкривається борт, і ви заїжджаєте на квадроциклі на причіп. Також ми поробили ось такі скобки, по 4 штучки на сторону. Все промащено герметиком, фанера схована всередині труби. Ще додатково зробили ось таку трубочку для фіксації вантажу. Коли ви заїжджаєте квадроциклом, він стає на своє місце і ви його транспортуєте.
Ha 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 sa ha ha sa ha sa ha ha no popozão, bozão, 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 bozão.